На території центрального автовокзалу до Дня рятівника з'явився стінопис, який є виразом глибокої поваги до українських рятувальників, які, захищаючи життя інших, щодня демонструють високий професіоналізм і самопожертву. На муралі рятувальник ДСНС намагається витягти із-під уламків зруйнованого житла людину, яка вціліла. Власне, те, що є робочими буднями цих мужніх людей – рятувати інших, ризикуючи собою. Цей новий столичний арт-об'єкт на території центрального автовокзала – подяка за щоденну працю тих, хто стоїть на сторожі безпеки кожного з нас.
Щоб продемонструвати кожному, що таке роль рятувальника сьогодні, тому що насправді кожен день і зараз, на жаль, ми ліквідовуємо багато надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовими діями. І кожен рятувальник, жертвуючи своїм життям і здоров'ям, йде, йдучи на різні ризики, рятує людину. А тут відображено якраз те, як інколи рятувальників бачать ті люди, яких ми дістаємо з-під завалів.
В яких теперішніх реаліях ми живемо, пам'ятати наших захисників, наших рятувальників і, в принципі, розуміти, як складно іноді бувають, які складні професії, які складні реалії, які складні бувають задачі у наших рятувальників. Тому треба поважати, треба цінувати і пам'ятати всіх, хто до цього причетний.